Дитина катастрофа. В будинку всі кути її. Постійно перечіпляється, падає, в руках все горить, незграбна, нічого не можна дати в руки. Все зламає. Знайомо? Що ж, не поспішайте сварити свою дитину. Можливо, у дитини є прояви диспраксії.
Праксис – це здібність виконувати цілеспрямовані рухові акти. Дис означає порушення, тобто розлад цієї здатності. Тож диспраксія – це порушення мимовільних рухів у дітей при відсутності патології м'язового тонусу, які проявляються в труднощах виконання різноманітних дій і координацій. При диспраксії дитина не може якісно реалізувати моторну програму у всіх видах праксису – загальній, кистьовій, пальцьовий, оральний та артикуляційний. Прояви диспраксії у дітей – це проблеми з виконанням найпростіших дій – ходьба, біг, стрибки тощо, труднощі під час зав'язування шнурків, на заняттях спортом, під час катання на велосипеді, неможливість або великі труднощі під час виконання ряду певних рухів. Дитині важко утримувати ручку чи олівець, і як наслідок такі діти довго освоюють навик письма, проблеми із зорово-моторною координацією, неможливість зловити м'ячик, підкинути його вгору, потрапити в ціль тощо. Також можуть бути проблеми зі шкільними навичками, читанням, письмом, математикою, проявляється швидка втомлюваність, неуважність і, як наслідок, знижена мотивація до навчання. Найчастіше прояви диспраксій ми зустрінемо в роботі загальної моторики. Це стрибки, біг, вміння переступати, у кистьовому та пальцьовому праксисі, тобто це вже дрібні рухи, це малювання, ліплення і, звичайно, письмо. А також, звичайно, диспраксія проявляється і в мовленні, і називається вже артикуляційна диспраксія. Вона може бути аферентна, тобто порушено активна чутливість. Дитина не розуміє, де закінчується її плече в загальній моториці. Звичайно, страждає і відчуття від органів артикуляції. Діти не розуміють, де у них верхні зуби, де нижні зуби, куди потрібно поставити язик. Тобто аферентна артикуляційна диспраксія – це тоді, коли дитина не може промовити звук ізольовано, не може знайти позу для цього звуку. Також може бути еферентна артикуляційна диспраксія, тоді дитина не може відтворювати серію рухів та моторних програм. Дитина не може зав'язувати шнурки, вдягатися в загальній моториці.
Звуковимова може бути сформованою. Дитина розуміє, де знаходяться органи артикуляції. Якщо ми попросимо одночасно відтворити серію рухів, посміхнись, витягни язик, піднімай до верхньої губи, тоді вже виникають труднощі. В мовленні це виглядає як порушення складової структури слова. Тобто аферентна артикуляційна диспраксія – це коли діти не можуть переключатися з однієї пози на іншу, з одного звука на інший. Премоторна зона кори головного мозку відповідає за довільні рухові акти і їх планування. При ураженні в цій зоні ми отримаємо еферентну артикуляційну диспраксію. І буде вона проявлятися порушеннями програмування рухових актів, контролю та саморегуляції. Тім'яна зона кори головного мозку, соматосенсорна, відповідає за соматогнозис та тактильні відчуття. При ураженні в цій зоні виникає аферентна артикуляційна диспраксія і проявляється зниженням тактильної чутливості, порушенням соматогнозису. Причини диспраксії – це негативний вплив на плід під час вагітності, особливість дозрівання центральної нервової системи, ушкодження центральної нервової системи під час пологів, при гіпоксії, гіподинамія та недостатність сенсорних відчуттів, недоношеність, генетична схильність. Усі види праксису пов'язані один з одним, тому що організм – це єдина система, і при порушенні потрібно працювати з усім організмом в цілому. Якщо у дитини порушений загальний праксис, то у 90% випадків ми можемо спостерігати порушення артикуляційного праксису, тому що він більш тонкий, потрібна більш тонка організація руху. Якщо порушена база, тобто загальний праксис, інші функції, які накладаються на базу, формуватись не будуть, навичка не закріплюється. В наш час спостерігається висока гіподинамія та недостатність сенсорних відчуттів у дитини. Чим дитинство сучасних дітей відрізняється від дитинства дітей 30-40 років тому? Адже раніше була активна рухливість, діти стрибали, лазили по деревах, грали в рухливі ігри, активно насичували сенсорні системи, граючись в пісочнику, бігали босоніж. Розвивалась вестибулярна система, це гойдалки, їх колихали в ранньому віці. Було насичення слухової зони, колискові пісні, іграшки, музичні інструменти, відсутність гаджетів. Було народження природним шляхом і відсутність ходунків.
Напрямки корекції при артикуляційній диспраксії: розвиток соматогнозису, просторових уявлень, почуття ритму. Працюємо над здібністю розпочинати, утримувати, переключати і завершувати моторну програму. Працюємо над складовою структурою слова та міжпівкульною взаємодією.
Звичайно, корекційна робота не може тривати на протязі тижня, це довгий процес. І дуже важливо в корекційній роботі саме систематичність і бажання виправити ситуацію.